Доброго дня, малята, любі хлопчики і дівчата! Сьогодні ми будемо вчити новий звук. А який це звук? Відгадайте загадки і визначте перший звук в словах-відгадках. Він незграбний і товстий, завжди він чомусь сумний. А на лобі в нього ріг, ця тварина носоріг, молодці. Наступна загадка. Зроблені вони з заліза, уміють стригти і різати. Коли вони зустрічаються, все на частини ділиться. Що це? Так, ножиці. Є у голочки подружка, що прив'язана до вушка. Слід у слід за нею ходить, візеруночки виводить. Так, нитка. І остання загадка. Посадила в квітнику квітку ніжну та струнку, жовті ніжні пелюстки, зелененькі листки. В квітнику у мене зріс гордий красень – це нарцис. Молодці. Хто здогадався, який звук ми сьогодні будемо вчити? Так, правильно, звук Н. Розгляньте уважно, це буква Н. Буква Н позначає приголосний звук Н і позначається однією рисочкою у схемах. Йшла Настуся по стежинці, загубила намистинки, а ви їй допоможіть, їх швиденько зберіть. Назвіть букви в намистинках. А, О, М, І. Молодці. Подивіться, на що схожа буква Н. Немов драбинка, палки дві і перетинка. Дітки, а зараз подивіться уважно на малюночок та відшукайте і назвіть слова зі звуком Н. Носоріг, незнайка, ноутбук, ножиці, нитки, неваляшка, нюша, нарциси. Молодці. Наступна гра. Відшукай слова на букву Н.
Носок, носоріг, корона, ножиці, нитки, нога, незнайка. Подивіться, ще залишились малюночки, але в них нема букви Н. Дітки, а зараз давайте разом повторимо чистомовку. На-на-на, смішна новина. Но-но-но, добірне зерно. Ну-ну-ну, житечка на жну. Ні-ні-ні, сонце у вікні. Не-не-не, впіймай мене. А тепер трошечки швидше. На-на-на, смішна новина. Но-но-но, добірне зерно. Ну-ну-ну, житечка на жну. Ні-ні-ні, сонце у вікні. Не-не-не, впіймай мене. Зроби букву Н з пластиліну, гудзиків або аплікацію. Ось такі чудові роботи виходять. І наостанок давай з тобою вивчимо віршик. Носоріг надумав нині нанизать намиста, назбирав по намистині і пішов до міста. Нитки й ножиці придбав і намиста нанизав, дав намисто немовляті, щоб його позабавляти. Давай спробуємо іще раз. Носоріг надумав нині нанизать намиста, назбирав по намистині і пішов до міста. Нитки й ножиці придбав і намиста нанизав. Дав намисто немовляті, щоб його позабавляти. Дітки, ви сьогодні молодці, гарно попрацювали. До нових зустрічей!